Збір урожаю в саду. Добрий день, дітки! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, осінь. Цю пору ще називають багатою або щедрою за її дари. І не дивно, адже осінь – час збору урожаю. Це саме час для пізніх яблук, соковитих і ароматних груш, винограду та слив. Ось і сьогодні до нас завітав їжачок. Він допоможе нам збирати урожай. Я маленький їжачок, мене повно голочок, яблучка збираю я, їх любить так моя сім'я. Я по лісу скрізь ходжу, що знайду, на голочки саджу. Як до саду завітаю, груш та яблук назбираю. Дітки, а що вирощують у саду? Вірно, у саду вирощують фрукти. А де вони ростуть? Фрукти ростуть на деревах. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Так, вірно, яблуня. А дерево, на якому ростуть груші? Це дерево називають грушею. А дерево, на якому ростуть сливи? Так, дерево називають сливою. Малята, а чи всі фрукти ми можемо скуштувати восени? Ні. Є ще багато фруктів, які ростуть влітку. Це такі фрукти, як абрикос, персик. Дітки, а ви знаєте, що ще є багато фруктів, які ростуть за межами нашої країни? Це апельсини, лимони, мандарини, банани, ківі. Малята, давайте пограємо в мовленнєву гру «Докажи слівце» і дізнаємось, який фрукт задумав їжачок. Уша, уша, уша – це жовта груша, вірно. Ва, ва, ва – синя слива. Мон, мон, мон – кисленький. Так, лимон. Син, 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 соковитий апельсин. Ан, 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 солоденький банан. Ко, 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 кругле яблуко, вірно. А тепер, малята, для закріплення нашого заняття давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивіться на картинки і визначте, що зайве. Будьте уважні.
Так, вірно, картопля. Вірно, ожина. Так, перець. Вірно, огірок. Молодці. Дітки, ви гарно справилися з завданням. До побачення, до наступної зустрічі!